Будемо працювати з текстовим редактором Microsoft Word. Для того, щоб знайти цю програму на вашому комп'ютері, ви можете уважно оглянути свій робочий стіл і знайти ось такий значок. Якщо на робочому столі у вас немає такого значка, ви можете в рядочку пошуку написати Word. Обов'язково перейдіть на англійську розкладку. Так, ось вона є. І третій варіант: натискаєте праву кнопку миші, обираєте команду «Створити», документ Microsoft Word. Якщо в цьому меню у вас немає такого пункту, значить, у вас цієї програми немає. Так, натискаємо двічі лівою кнопкою миші, і програма відкривається. Обов'язково зверніть увагу, щоб у вас стояла українська розкладка. Вашим завданням сьогодні буде надрукувати перелік кольорів веселки. Тобто зробити заголовок, що це кольори веселки, і перелічити їх, кожен колір буде з абзацу, тобто з нового рядочка. Вам потрібно попрактикуватися в зміні шрифту. У мене тут всі слова різним шрифтом надруковані, різного розміру, ось тут можна розмір обрати, і накреслення різного. Буває жирне накреслення, курсив, підкреслення або ж зовсім ось як кольори закреслений. Так, ну, почнемо роботу. Я перейду на новий листочок. Для того, щоб почати роботу, ви відкрили ваш документ, натиснули ось тут в робочій області лівою кнопкою миші. У вас з'явиться ось така рисочка, яка мигає. І починаєте друкувати. Для того, щоб надрукувати велику букву, потрібно використати клавішу Shift. Вона може бути позначена як просто стрілочка, або може бути просто написано Shift. Їх є дві на клавіатурі: зліва і справа. Затискаю клавішу Shift і пишу першу букву. Потім відпускаю цю клавішу і продовжую друкувати. Кольори. Для того, щоб зробити відступ між словами, потрібно використати клавішу пропуск. Вона ось така довга і ніяк не підписана.
Веселки. Для переходу на новий рядочок потрібно використати клавішу Enter. Їх також є дві на клавіатурі, ось тут на малій цифровій і ось тут, вище шифта. Іноді вона може бути позначена просто як стрілка ось така, або просто написано Enter. І вона може бути різної форми, ось такою, як на зображенні, або просто прямокутною. Натискаю клавішу Enter і переходжу на новий рядочок. Ви можете спочатку надрукувати весь текст і лише потім застосувати до нього форматування, тобто змінити шрифт, розмір і накреслення. А можете відразу надрукували один рядочок, обрали наступний там якийсь шрифт, подивитись, вони тут багато їх різних є. І змінити розмір можна натиснути ось на стрілочку, обрати з запропонованих розмірів. І тоді вже ви, коли почнете друкувати, нагадую, велику букву ми друкуємо, якщо затиснемо клавішу Shift. Червоний. Так, і також можна, переходжу на новий рядочок Enter, змінювати розмір, натискаючи ось таку букву А. Бачите, ось зі стрілочкою вгору це збільшити розмір, стрілочкою вниз зменшити. І, до речі, відповідно до розміру вашого шрифту, у вас ось цей вказівничок теж змінюється. Бачите? Тобто, якого розміру вказівник, такого розміру буде і ваш шрифт. Так, помаранчевий. Ось що робити в випадку, якщо ви допустили помилку? Бачите, в мене затиснулась клавіша і я допустила помилочку. Ось, до речі, якщо ви зараз натискаєте Enter, ця програма дуже розумна і вона відразу перевіряє правопис. І те, що написано з помилкою, підкреслює червоною хвилястою лінією. Але іноді може таке бути, наприклад, що у вас всі слова підкреслені червоною лінією, тому вам варто звернути увагу, ось на рядочку стану є мова, якою перевіряється правопис. Якщо у вас стоїть не українська, а може бути там англійська чи російська, натиснули ось сюди на мову цю, обрали українська і натиснули кнопочку ОК. І тоді у вас буде вже підкреслюватись тільки там, де є помилки. Так, переходимо до того, як виправити помилку. Щоб видалити символи, які знаходяться ліворуч від вказівника, потрібно натиснути клавішу Backspace. Вона також може бути позначена зі стрілочкою, така вліва стрілка може бути намальована. Це може бути написано одним словом Backspace, але вона завжди знаходиться ось тут. Вона може бути також продовгувата, така прямокутна. Так, натискаю Backspace, і в мене видаляються символи, які знаходяться ліворуч від вказівника.
Так, давайте ще раз передрукую. Для того, щоб видалити символи, які знаходяться праворуч від вказівничка, потрібно використати клавішу Delete. Їх теж дві на клавіатурі. На деяких клавіатурах, наприклад, як на ноутбуці, ось цієї окремої частинки може не бути, вона може бути стиснута разом з цією частиною клавіатури. Але ця клавіша в будь-якому випадку є, вона може знаходитися над кнопкою Backspace. Підписана вона Delete. І отут на малій цифровій клавіатурі вона теж є, підписана вона Del. Можна хоч тією, хоч тією користуватися. Так, натискаю кнопочку Delete. Так, видаляються символи праворуч від курсора. Щоб перейти в будь-яке місце слова і там виправити щось чи дописати, просто натискаєте лівою кнопкою миші, і ваш вказівничок переходить в це місце, і далі ви вже можете там чи дописувати щось, чи видаляти. Так, і таким чином вам потрібно надрукувати всі кольори веселки. Так, і так далі. Якщо ви, наприклад, вже надрукували слово, всі слова, а потім хочете змінити шрифт, розмір накреслення, вставити вказівничок біля потрібного слова, або краще всередині слова, і змінюєте шрифт. І те ж саме можна зробити з розміром і накресленням. Але це працює у випадку з одним словом. Якщо, наприклад, вам потрібно ось відразу два слова виділити, то тут так уже не спрацює. Тобто тут буде змінюватися тільки те слово, на якому стоїть вказівничок. Для того, щоб змінити весь текст, потрібно затиснути, поставити вказівник в потрібному місці, тобто або в кінці слів, які вам потрібно виділити, або на початку, затиснути ліву кнопку миші і протягнути вбік, щоб у вас з'явилось таке виділення прямокутне навколо слів. І тоді вже застосовувати там якийсь шрифт, і він буде застосовуватися відразу до всього виділеного шматочка. Давайте, наприклад, зробимо закресленим. Так, і змінити можна розмір. Так, і ось таким чином ви застосуєте різні параметри до вашого тексту. Блакитний, синій і фіолетовий. Так, нагадую, щоб перейти на новий рядок, використовуємо клавішу Enter. Щоб видалити символи Backspace Delete, щоб друкувати з великої букви Shift. Пропуск між словами, пропуск, клавіша пропуск.
Так, і тепер трішечки я тут давайте жирне оберу накреслення. Ось курсив стоїть. Так, а фіолетовий буде підкреслений. Роблю менший масштаб. Так, і ось таким чином ви зробите всі слова, спробуйте зробити різного розміру, щоб вони були різним шрифтом і з різними варіантами накреслення. Дякую вам за увагу. Якщо виникнуть труднощі, звертайтесь.